Писала пляшку шампанського відкорковуємо. Зроблено сьогодні бізнес-пропозиція. А людина біжить ось так в супермаркеті з дитиною, їй треба встигнути ще на вечірній потяг, і вона каже: вибачте, мені не цікаво. Ви не знаєте, чим людина займається. Чи їй зараз зручно, чи їй незручно. Тому заперечення – це коли ми надаємо необхідну кількість аргументів, щоб людина, увага, добровільно змінила свою точку зору. Бо деякі з людей, на жаль, це тягнеться з радянщини, вони плутають ем ел ем і ем ем ем. Розумієте? Хто засміявся, той знає, що це таке, да?
Мгм.
Куплю жені сапоги, хто пам'ятає. О, все, олдфагів мало, я пішла. Вадим, ти ж знаєш. Була така просто піраміда фінансова.
Мгм.
І трошки, да, з Мавроді, і е, трошки люди це плутають. Я вибачаюсь, ті, хто за колоною, я вас не бачу, але я про вас пам'ятаю, мені просто з цього боку зручно читати. Нам треба виявити це заперечення, правильно сказали дівчата, і треба з ним попрацювати. Існує всього сім категорій заперечень. Що вам треба зробити? Книгу з роботи з запереченнями з вашою командою. Ви берете всі ці сім категорій: це ціна, час, строки, якість, надійність, негативний досвід, наявність подібного товару або послуги, наприклад, якщо ви кличете мережевика з іншої компанії, недовіра до партнера, до компанії, це наш мережевий цвинтар, да, я вже був в Choice. Не хочу. Мені сказали, щось треба там купити, а я не хочу нічого купляти, я і так живу хорошо. Недостатність інформації, оце ті люди, які не знають, що таке мережевий. Ви виявляєте ці всі заперечення в листуванні, і ви з ними працюєте. Коли вам людина каже, мені не цікаво, я так просто аж в предвкушенні.
Моя тема.
Моя тема, я тобі зараз розкажу. Або в мене немає часу. Ні, мені треба подумати. Чому тобі можна подумати? У тебе двоє дітей. Тобі треба не то, що думати, тобі треба бігти вже в мережевий, бо іншої такої пропозиції не існує. Але я відпрацьовую ці заперечення. Хто не дивився майстерню про, я там розказую про психологію роботи з запереченнями. Не просто скрипт, ну він зараз теж буде, а психологія. Що треба знати, коли вам людина каже те чи інше заперечення. Наприклад, я не хочу в мережевий, мені це не цікаво. Я докопалася до суті цього заперечення і виявилося, що дівчинка просто не вміє знімати сторіс. І вона подумала, що їй треба ж в мережевому знімати купу сторіс, а в неї не інстаграмна квартира. І вона сказала мені ні, саме цьому, тому, що вона не вміє знімати сторіс. Уявіть собі, який дурдом в голові. Те, що ми бачимо в листуванні, не означає, що людина думає. Психологія роботи з запереченнями, майстерня про е, ця весна.
Знаходимо ці заперечення і робимо чотири кроки.
Це для всіх було чи для лідерів?
Ось вам готовий скрипт. Ми приймаємо це заперечення, зараз будуть приклади, зрозумієте, що це.
Майстерня Про.
Ми задаємо купу запитань, уточнюючих, ізолюючих, беремо зворотній зв'язок.
А, тобто на, ну, майстер ще не було.
Це зараз незрозумілі слова, але ви зараз зрозумієте, до чого я. Аргументуємо свої факти, тільки не скріни мільйон. Дайте мені всі вісімнадцять сертифікатів. Навіщо? Відпрацьовую заперечення. Ти і двадцять чотири їй сертифікати відправ, в неї не закриється ця е, воронка питань, тому що питання зовсім не в сертифікатах, питання в недовірі людини до продукту або до компанії. І ви цей пінг-понг будете грати безкінечно. А дайте сертифікати на GreenMax, на, а на добру їжу, на, а щось у вас тут прострочене. Е, Артем, дайте нові сертифікати, на, е, та, щось тут печатка невнятна. Ви розумієте, до чого я веду? Аргументуємо. І далі закриваємо цю угоду. Я дуже люблю заперечення, я прям з ними працюю кожен день. Коли людина мені каже, я не вмію продавати, і розказує мені, як вона не вміє продавати, я кажу, ти мені зараз продала ідею, що ти не вмієш продавати. Я купила. Розумієте? Ось так, що таке приєднання, прийняття. Мені треба подумати. Хм. Ми долучаємося до людини. Мені теж завжди, я теж завжди ретельно все обмірковую, перше, ніж прийняти рішення.
Вдруг по дорогі контент.
Ви долучилися до думки людини, ви її підтримали.
Який у нас следующий шаг?
Зрозуміли, як це виглядає? Я не довіряю мережевому компанії. Так, у кожного з нас є негативний досвід. Ну, правда ж?
Угу.
Дорого. Казали вам дорого?
Да, нема грошей.
Так, питання ціни дуже важливе. Ви підтримали людину? Формулювання може бути будь-яке. Просто я так спілкуюся. Якщо ви своїми словами можете сказати, скажіть це. Далі йдуть у нас уточнюючі питання. А що ви маєте на увазі, говорячи, що це дорого? А з чим порівнюєте? Ціна. Якщо не секрет, з чим порівнюєте? Е, якщо не секрет, що вас бентежить? Ну, типа, я не хочу. А якщо не секрет, а чому? Так може виглядати. Може так запитати?
Та, ну,
А що вам заважає зареєструватись? Що вас зупиняє? Потім, а якщо цієї причини немає, то ви зараз готові почати? Наприклад, дівчинка, яка сказала, мені не цікаво, я їй докопала до того, що вона не може знімати сторіс, бо не вміє і нема де. А таке може бути? Може бути. І я їй сказала, що ось цю фразу: а якщо я тобі розкажу, як без інстаграму в нашій компанії заробити твою другу зарплату, спробуємо розібратись? І вона сказала так. Ось і все. І нема цього факапу, що мені не цікаво. Дякую за вашу відповідь, до побачення. А скільки в мене ще є часу?
мінус.
Чотири хвилини.
Це єдине, що вас зупиняє, чи є ще щось? Це єдине, що заважає вам зараз зареєструватися, чи є ще щось? Ви уточнюєте у людини. Вона каже, мені дорого. А це єдине, що вас зупиняє, щоб почати бізнес з нами? Хоча дорого в чогось, ну я не знаю.
Да.
Якщо людина в двадцять п'ять років не може собі дозволити зубну пасту за сто п'ятдесят чи за сто сімдесят гривень, що вона робить в цьому житті? Я не знаю.
Та там більше половини.
Ужас який.
Серйозно.
Мої знайомі займалися мережевим бізнесом, нічого не вийшло.
Виживає.
Не вийшло. Ось, будь ласка, скрипт, який ви можете е, собі забрати. Я правильно тебе зрозуміла, що ти прийшла на зустріч, значить, все ж таки мережевий тобі цікавий. Або твої знайомі займалися мережевим бізнесом і розповіли тобі свою історію невдачі. А якщо я тобі розкажу історію свого успіху, а якщо успіху немає, то історію успіху своїх дівчат і колег, то ти, як зареєструєшся, сам зможеш перевірити, як це працює. Ось і все. Шах і мат.
Мінус на плюс.
Мінус на плюс. Він тобі мінус, а ви йому на плюс. Питання. Моя команда знає. Моє улюблене питання проміжне м'яке. Що скажете? Команда, нам треба запустити марафон схуднення. Мені потрібно вісім кураторів і два адмінчики. Що скажете?
Ліс рук.
А голову ти дома не забув? Добре. Ці питання домовилися? Добре? Ну, фінальне дуже жорстке. Я пропоную тобі зареєструватися в мою першу лінію, це вже коли була презентація, і зробити це прямо зараз. Що скажеш? Ні, дякую, і далі пішли по колу. Технологія не працює, якщо ви просто не робите, якщо ви не поважаєте людину, з якою ви е, спілкуєтесь, якщо ви боїтеся докопатись до причини, мені не цікаво, дякую за увагу. Ви не хотіли розібратися, чому вона написала не цікаво. Якщо людина вам після вашого е, повідомлення не відповідає, то залишіть її. Скажіть подумки собі, до зустрічі в Choice. Запишіть її собі у нотаточок телефона, цей контакт, з яким ви в інстаграмі переписувались, і все. Далі ми побачимо. Лайкайте, дивіться сторіс, задивлюйтесь і так далі. Не ваші рідні аргументи. Якщо ви зараз все це позаписували, але ви не вірите в те, що ви кажете, воно не працює. Найкраща історія, яку я чую, це правда. Тому що ви вірите в те, що ви розказуєте. Ну і слабкі аргументи. Це не те, що там печатка на сертифікатах не дуже класно видна, а те, що ви людині кажете аргументи, в які самі не вірите.
Дорого, та не дорого.
Та не, та не, що ти недорого, да?
Та нормально. А сама не береш порошок.
Сама не береш. Ольчик, привіт! Хочу запросити тебе в свою команду Choice. З продуктом ти вже ознайомилася, це значить клієнтка. Це реальний скрін. А, тож, за, за...
Записуйся до мене в команду, я розкажу, як заробляти на продажах. Привіт, дякую за запрошення. У мене так багато різних справ, що не хочу починати нові проекти. Розумію, зайнятість велика в тебе, купа проєктів. Що ми зробили?
Підтримали.
Підтримали. Але ж все ж таки, повір, товар сам себе, ну ми тут формулювання не будемо брати до уваги, але товар сам себе буде продавати, а в медіабази достатньо для того, щоб просто виставляти пости та сторіс. Ну тут е, кличе просто на продажі. Це реальний скрін. І це відпрацювання заперечення. Оце дівчинка зробила бізнес-пропозицію, отримала заперечення і попрацювала з ним. Молодець. Домашнє завдання – треба зробити бізнес-пропозицію знайомому, щоб запросити його на чашечку кави. Якщо ви боїтеся робити це чоловіку, подружці, посадіть всі свої м'які іграшки.
Трьох дітей.
Я вчилася так. Привіт, давно не бачились. І починала спочатку Льова, потім Котя, потім Муся. Всіх запросила в бізнес. Всі зголосилися. І я вийшла така, знаєте, у мене вже є п'ять партнерів.
Всі зайчики і ведмедики зголосили.
І психіатр такий, hello. Е, ну це дійсно працює. Попрацюйте над обличчям, подивіться, як ви виглядаєте в дзеркало, запишіть себе на відео. У мене зараз є відео, яке людина пише, хочу в команду, я відправляю йому welcome відео. Все. Там, де я красива, нафарбована, один раз розказую кожен. І це відео не зупиняється, воно не втомлюється, воно працює завжди. Зробіть бізнес-презентацію себе. Impact Networking, привіт, да? Ми записували презентацію себе за одну хвилину. Запрошення в бізнес. Ой.
Я давно хочу, знайшла де, но я, знаєш, загрілась, все, знайшла кімнату.
Закінчуємо. П'ятий крок. Можна я ще десять хвилин? Чи в мене немає десяти хвилин? Можна?
Є, звичайно, є десь
Так може в нас зала тут просто. Нормально.
Ми скинемося.
Ну тепер найцікавіше.
Ми в коридор, ми в коридор вийдемо.
Найцікавіше. Дивіться. База контактів є, категорії всі знаємо, всі болі знаємо, бізнес-пропозиції круто робимо, з запереченнями попрацювали, зареєстрували новачка, yes, клас, а він не включився. І замотався в біле простирадло і поповз на мережевий цвинтар вашої команди. Треба включати цих новачків. Вони не люблять чойс так, як ми з вами. Вони не є амбасадорами Лімдрейн детоксу і макросорбу. Вони ще не розуміють, у них немає, в них є зацікавленість. Це, знаєте, як кохання. Буває так раз із першого погляду. А буває така спочатку симпатія, а потім ми дружимо, френдзона, а потім раз і дві дитини вже, так? Буває таке? Буває. Тому включати новачка треба. Секретний секрет успішного успіху. Вікторія розказує для вас секретний інгредієнт. Ну, майже все це секрети. Ви зрозуміли, секретів ніяких немає. Режим Є Б Ш двадцять чотири на сім. І баланс на ніч. Нам треба з цієї людини зробити ось таку, да, усміхнену, щоб в неї горіли очі. Ви точно вже такі, ну ви другий день тут сидите. Без любові до чойсу цього б не було, правда?
Да.
Тому Скрипт роботи з новачками. Перший пункт.
Привіт!
В моїх чатах заборонено давати посилання новачкам на е, цей чат. Знаєте, е, є посилання, кидаєш, вони додаються. В моїх чатах всі люди <laughs> здали мені паспорти і працюють за їжу. Шучу. В моїх чатах адміністратори чату, які додають людей від лідера організації, в деяких чатах від бізнес-організатора. Чому так? Як ви думаєте?
Щоб був стимул попасти туди.
Щоб не, не забагато було інформації.
Так, щоб було е, встигли, бо багато інформації.
Щоб був стимул.
Ще які варіанти?
Щоб людині стимулювати попасти сюди.
Стимулювати. А вона зареєструвалась тільки, що її стимулювати?
Щоб була фільтрація.
Ні, звичайний чат, новачковий. Чому в мій чат тільки лідери додають?
А, просто новачка.
А раніше робила це я сама тільки. Нікому не давала.
Делегування.
Делегування.
Делегування, так?
Ну, тому що вони мають пройти певне навчання для того, щоб потрапити в цю категорію.
А, Різний рівень інформації.
Ближче вже, ще що?
Різ, рівний, різний рівень інформації.
Щоб вони не злякались, щоб вони не злякались.
Так, різний рівень інформації. Щоб не злякались.
Забагато інформації.
Я тебе додам в чат. Ой, вийшов. Дивіться, я зав'язую людей на собі. У вас є люди, які виключили з бізнесу, а команда під ними працює? З вами. Є такі? Чому так сталося? Не чому людина пішла, виключилась, а чому ці люди працюють з вами? Бо ви зав'язали їх на собі. Розумієте, в чому фішка? До лідера організації, всі в моїй команді знають, до лідера організації ти маєш знати всю свою команду. Да, Лена Піддубна? Всю свою команду маєш знати. Лена просто блогера підписала і тепер розумієте, да? Тепер знаєш всіх, працюєш з ними, суперклас. Лена взагалі красотка. Ви маєте знати всіх своїх людей, не тільки першу лінію. Коли ви додаєте особисто в чат, вам пише кожна людина, Наталі, додай в мене новачок, Наталі, додай в мене новачок. Я, о, Машенька, привіт, супер! А хто цей новачок? Де зареєструвала вона? Ой, це подружка моя, манікюрниця, там те-те-те-те. І ви вже, ви її хвалите, у вас є інфопривід похвалити вашу людину, і ви знайомитеся, слухай, а давай з нею на Zoom втрьох познайомимося. Робите Zoom на трьох, якщо людина не хоче на Zoom, ну питання, значить, якої якості ця людина, що зареєструвалася. Може, її просто, знаєте, там для конкурсу. Хто сьогодні зареєструє людей, бере участь у конкурсі, там те-те-те, бо було таке колись у нас. Навіщо мені цей перепис населення? Мені треба якісні люди. Тому, коли я сама додаю в чати, а тепер це роблять мої лідери, тому що вони знають, що таке знайомство з новачком. Не всі з вас готові вийти на тройнічок в Zoom, але це треба робити. Тому що так ви побачите своїх ресурсних і ключових людей. Машенька, клас, а що це за людинка в тебе? Ой, це мій фітнес-тренер, вона тільки на продукт зайшла, але... Фітнес-тренер.
В неї ж будуть люди, які під нею.
База контактів. Ресурс. Говорю, давай з нею познайомимось. Як треба сказати? Е, пишеш своєму тренеру і кажеш, слухай, Я хочу тебе познайомити з моїм е, наставником. Якщо слово наставник вас коробить трошки, можете сказати з моїм бізнес-партнером, з моїм коучем. Не кажіть спонсором, бо люди, звичайні, це не розуміють. У мене спонсор є.
Угу.
У них одразу в голові сто одна троянда, ведмедик, Дубай,
Папік. Машина.
спа, luxury resort якийсь. Розумієте, про що я? Тому я тебе хочу познайомити з моїм бізнес-партнером, яка вже в цьому бізнесі розібралася, і вона відповідає нашій компанії за розвиток партнерської мережі, або за розвиток новачків, або за навчання новачків. Придумайте самі собі, хто ви є. Зрозуміли? Ви партнер по розвитку своєї мережі, партнерської мережі. Знайомтеся особисто. Тоді, якщо ця людина, яка зареєструвала новачка, виключиться, цей фітнес-тренер буде зав'язаний на вас.
Угу. На вас.
Я прийшла з іншої мережевої компанії, і за мною пішли люди. І навіть не тільки моя команда. Чому? Тому що я зав'язувала на собі людей. Ми з ними не працювали, у нас були відносини. Ми робили більше, ніж бізнес. Тому, коли я сказала люди, ми йдемо, люди встали і пішли. Розумієте? Зав'язуйте людей на собі. Це перший пункт е, включення новачка. Знайомтеся з вами, е, з ними. Якщо ви не знаєте, люди додаються в чат, додаються і додаються, а ви навіть не знаєте, хто у вас працює і хто реєструє людей. Якщо якась Маша пише вам кожен день, я зареєструвала новачка, додай його в чат. Настя мені писала кожен день, додає, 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 додає. Я думаю, та що це за Настя така? Мені треба з нею вже поспілкуватися. Раз, і Настя бізнес-організатор. Тому що ми з нею провели Zoom, тому що Настя зрозуміла, що треба робити. І сидить зараз тут. Красива, вчора на сцені була. Толкунова. Друге, що я роблю? Коли ми на Zoom, я роблю презентацію себе, розказую свою історію і розказую свої болі. Скляна стеля, робота руками, е, неможливо графік змінити і так далі.
Ти домовляєшся, що це останній мультик, і він знає, що він додивляється, і він лягає спати.
Людина сидить і думає, блін, і в мене так само. Тому ви маєте знати кожну з категорій, що їй розказати.
Тобто ти його попереджаєш, і він з тобою на це погоджується.
Наприклад, якщо ви мама в декреті і ви працівниця в наймі, я була працівниця в наймі, і ФОП, і тепер ем ел ем.
Отак ми робимо завжди.
Я розкажу мамі в декреті історію своєї дівчинки з команди, яка є мамою в декреті і які в неї болі. Ось у нас є Танечка, вона з... у нас є Леночка з Вінниці, в якої четверо дітей. Розказую цю історію. У вас мають бути кейси на кожен випадок. І ви побачите, як люди будуть до вас тягнутися. Вони побачать, що ви такі самі, як і вони. І вони, блін, і я так хочу. В неї так змінилося життя, і я так хочу. Другий пункт включення новачка – це ви робите йому презентацію себе і розповідаєте про свої болі, які ви вирішили.
А я вибачаюсь, ви з кожним новачком, хто приходить в вашу команду, проводите Zoom?
До лідера організації з кожним.
А далі вже ваша, ну, як ви хочете. Я, наприклад, зараз працюю над якістю кожної своєї гілки до сьомого рівня.
Якщо у вас велика команда, вони всі проводять новачків.
З кожним виходжу. Для мене немає поняття десята лінія, чи восьма, чи перша лінія. Я працюю з усіма. У мене в день п'ять зумів, я більше не беру.
І це є успіх.
Мгм.
Дякую. У мене майстер закрився, ну, ще відкритий, але закривається в восьмій лінії. То що я не працюю? Юля Борода моя. В восьмій лінії в мене Юля Борода. Зрозумійте, у вас що, поток людей такий, що ви не встигнете, чи що?
Це точно.
Раз в тиждень зум провести.
Ні, хотіть пасиву і нічого не робити.
Я хочу, щоб у вас було кожен день по п'ять зумів також.
Ну.
Я можу не працювати, але мені хочеться. Я хочу один мільйон балів. Бо до Тесли треба ще будинок.
Мгм.
Далі, робите бізнес-пропозицію. Ви не знаєте, що ваш новачок розказав цьому фітнес-тренеру і на що він його покликав. Вам треба ще раз зробити бізнес-пропозицію, але вже, по-перше, на цьому зумі новачок подивиться, як ви це робите, і щось собі там занотує. Такий, о боже, класно, за мене наставник зробить ще раз бізнес-пропозицію. А по-друге, ви не знаєте, що цій людині взагалі сказали. І коли ви ще раз внятно, з чувством, з толком, з розстановкою розказали, уверенно зробили бізнес-пропозицію, більше шансів, що ця людина включиться, правда? На всякий случай перепровірте свого новачка. Ви ж бачили скріни, які бувають? Це були реальні деякі переписки, листування. Тому зробили бізнес-пропозицію і мій секретний інгредієнт – це треба бути щирим. От і все. Не треба вдягати цю корону, не треба е, розказувати, які ми круті, які ми класні. Повірте, людина і так все побачить. Абсолютно. Будьте щирими. Просто спілкуйтеся. Якщо це е, якась бізнесова людина, ви виступаєте е, перед нею з офіційною мовою. Не так, як я сьогодні перед вами. Мені сьогодні хотілося створити таку трошки домашню атмосферу, бо ми вже всі трошки втомлені, але такі рідні. Після того, що вчора з нами було. Життя моє ніколи не буде іншим. У мене сьогодні є обручка на одному пальці, вона називається мюзле. Хто знає, що це таке? Що, не знаєте?
Пробка від шампанського.
Це ота проволочка від шампанського. На згадку купила собі. Зрозуміли? Так. Так.
Можна питання?
А можна? Давай. Бо в мене вже час.
Е, Про бізнес-пропозицію, ну, ми ж не впевнені, що людина закрила болі бізнес-пропозицію. Як от ви розумієте, коли ви людину бачите вперше, е, на що вона йде? На визнання, на гроші, на похвалу?
Зрозуміло питання. Е, зараз скажу. Значить, як я визначаю, про що розказувати людині в Зумі, тому що я її вперше бачу. А для чого мені мій партнер, який цю людину зареєстрував? Я кажу, що це за люди? Домовляємось про Зум.
На коли? На п'ятницю, на третю. А розкажи мені про цю людину.
Угу.
Запиши голосове, не текст.
І, і коли ви вперше?
Голосове. І вона мені розказує, я вже про неї знаю. Потім я переходжу, є сторінка в інстаграмі, скинь мені. І я сама дивлюсь все.
Ні, а коли не через партнера, а ви самі е, кличете людину?
Так само вивчаю людину.
Аналіз.
Вивчаю людину по інстаграму, заходжу в сторіс.
Через Інстаграм, да?
Да?
Угу.
Соцмережі знають про вас все.
Угу.
Ну да.
Абсолютно. Що ви їсте, скільки ви кроків робите і так далі. Мене вже трошки підганяють, тому головне в включенні новачка – це ви чата, запитати, що ти зрозуміла після того, як ви розказали все. Ви провели зустріч, наприклад, це ваш новачок, ви з ним зустрілися попити каву, розказали їй бізнес-пропозицію, розказали їй все, що треба робити, і якщо ви не задали це питання, все, що ви робили, це все фігня. Це все до сраки, до кохання, до рання. Це серйозно. Тому що ви дуже здив... будете здивовані, коли ви задасте питання людині, ну що, починаємо.